Обираю, ну, меню тут тільки можна одне обрати, оскільки тут для п'ятих-одинадцятих, і я зберігаю.
Мама учениці п'ятого класу Терешківського ліцею Валентина Шляхова обирає для своєї доньки страви в електронному меню. Завдяки йому вона без зайвих клопотів замовляє своїм дітям їжу щодня і знає, який обід на них чекає у школі.
Я можу вдома з дитиною обирати, чим вона буде харчуватися наступного дня. Ввечері, після того, як ми вже закінчили виконання своїх домашніх завдань і розпочинаю, приготували вже там одяг, зібрали рюкзачки, і ми сіли, відкрили додаток у зручний для нас час, і я починаю оголошувати, читати меню. І вони кажуть, я буду це їсти чи не буду.
У Терешківському ліцеї працює програма «Шкільна їдальня». Її розробник – вчитель інформатики Віталій Помас. Говорить, платформа працює просто, батькам варто лише перейти за посиланням.
Батькам достатньо зайти в додаток, вибрати е, кнопку меню, наприклад, замовлення, е, вибрати свою дитину, бо ми ж розуміємо, що у батьків може бути не одна дитина, а декілька. Натискає кнопку «Зберегти», все, це замовлення уже столова бачить. Утром, сто- наприклад, працівники столової, коли вони приходять, у них уже на сім годин ранку, на вісім, вони вже знають дев'яносто п'ять відсотків інформації, яка їм необхідна.
За словами розробника додатка, працюють у форматі «створили, замовили сьогодні, діти їдять завтра». Тому програма працює для двох категорій.
У неї є ядро, яке побудовано на хмарній технології, і є два веб- веб-інтерфейси. Тобто одна частина інтерфейсу до цієї платформи – це у адміністрації школи, наприклад, завуч, зав столової, тобто людина, яка відповідальна за меню, і є частина для користувачів. Користувачами ми називаємо батьків, тобто вони роблять замовлення для своїх дітей.
Шеф-кухар ліцею Наталія Кутіна говорить, працювати стало простіше.
Коли почалося електронне замовлення, то стало набагато легше. Відкриваєш і вже бачиш, які, скільки в тебе замовлень, по яких класах, е, робиться до замовлення, якщо потрібно, не встигли батьки зробити. І можна зробити відміну замовлення, коли потрібно, там дитина захворіла.
Для дітей, окрім основного меню, батьки можуть обирати ще й буфетну продукцію.
Із буфетної, да, продукції те ж саме у нас є випічка, є пирожки, булочки, млинці, кекси з родзинками, бутерброди, салати. Теж батьки бачать, яка, що у нас активовано, вони те теж, ну, можуть замовити.
Якщо ж дитина не прийшла до школи, батьки можуть зробити відмову до дев'ятої ранку.
Сьогодні прийшло, що з Г П Д вже дитину забрали. Я бачу, що дитину цю забрали, то я повинна зробити їм відмову в порції.
За словами керівництва ліцею, програму хочуть ще доопрацювати, зокрема, ввести в неї опцію «Облік продуктів».